Добрий день, малята! Давайте з вами підемо на прогулянку по осінньому парку. Яка краса навкруги! Осінь уже похазяйнувала. Влітку листячка на деревах було зелене, а зараз осінь розфарбувала листячка в різні кольори: помаранчевий, червоний, жовтий, багряний. Сонечко опускається все нижче і нижче, його промені вже погано прогрівають землю. Кажуть, сонечко світить, але не гріє. І дорослі, і дітки одягаються тепліше. Ось легкий вітерець грається з листячками, дмухає на них, вони весело шелестять. А коли вітер сильніше, він зриває листячка з дерев, кружляє у таночку, а потім опускає їх на землю. Це явище називається листопад. Птахи відлітають в теплі краї. Все частіше восені хмари вкривають небо і йде дощик. Дощову погоду треба одягатися тепліше, взувати гумові чобітки і ховатися під парасолькою. Дітки, ми з вами згадали, які природні явища бувають восені. Будьте всі здорові!